Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас з вами знов тестовий урок і час повторити Subjunctive Mood. Але спочатку давайте перевіримо домашню роботу. Нам потрібно було вставити maybe як одне слово або may be як модальний присудок. Поїхали, перевіряйте. This may be your last chance. Uh, maybe they're right, but maybe not. They may be at school still. You have talent, maybe even genius. He said he'd finish the work soon, maybe tomorrow. He looked like he was thirty, maybe thirty-five years old. I may be late, so don't wait for me. It may be that I was wrong. Are you going to sell your house? Maybe. The price may be too high. Сподіваюсь, ви все зробили правильно. Отже, ще раз, maybe – це два слова, це модальний присудок в реченнях один, три, сім, вісім, десять. В інших реченнях це одне слово. Завжди пам'ятайте, коли говоримо або читаємо про наголос. Отже, тест. У нас десять речень, як завжди. В кожному реченні є помилка у формі дієслова. І вам потрібно її виправити. Я роблю паузу, даю вам час знайти помилку, а потім даю вам правильне речення і пояснюю. Добре? Починаємо. Перше речення. Перевіряємо себе. Після wish вживається форма умовного способу, а форма умовного способу від can – це could. Тому I wish you could come with me tomorrow. Друге речення. Перевіряємо себе. Після suggest ми не вживаємо інфінітив з часткою to, тому ми можемо сказати або I suggest talking about it another time, або I suggest we talk about it another time. Третє речення. Перевіряємо себе. Пам'ятаємо, що після wish важлива reference. Чи відноситься дія до минулого, чи до теперішнього, чи до майбутнього. В даному випадку ми говоримо про минуле, а тому після wish буде форма, яка співпадає з формою past perfect. I wish I had not spent so much money last month. Тому що йдеться про минулий місяць. Четверте речення.
Після it's time, я нагадую, є лише два варіанти. Або it's time to do something, або it's time somebody did something. Ну, якщо ми хочемо зберегти we в цьому реченні, тому треба сказати it's time we started packing. П'яте речення. Знов йдеться про минуле, reference to the past. Да? Тобто він шкодував, що він не проводив більше часу з сином, коли він був молодшим. І тому потрібно нам вжити форму після he не spent, а had spent. He wished he had spent more time with his son when he was younger. Шосте речення. Я відправив їй цю, цю фотку, і я шкодую про це, тому що I'd do anything to get it back. А тому, відповідно, знову у нас reference to the past, і після wish нам треба казати не I did not, а I wish I had not sent her that picture. Сьоме речення. Після you'd better не вживається частка to, вживається інфінітив без частки to, тому you'd better start looking for a job. Восьме речення. Краще я помовчу. Да? І тому після I'd rather вживається інфінітив без частки to. I'd rather keep silent. Дев'яте речення. В реченнях так званого нереального порівняння з as if, as though. Да? Якщо знов ми говоримо про минуле, тобто те саме правило, одне і те саме, про reference. Якщо reference іде to the past, як в цьому реченні, тобто він поводився, ніби нічого не трапилось. Але щось же ж трапилось, очевидно, і тому ми вживаємо не форму happened, а had happened. He behaved as if nothing had happened. Тому що, повторюю, reference is to the past. І десяте речення. Якби тільки він слухав е, те, що йому казали друзі, але він цього не робив. Знов, йдеться про минуле, reference to the past. Тому, відповідно, після if only е, буде не listened, а if only he had listened to what his friends had been telling him, but he did not.
Поставте собі оцінку за ваше знання Subjunctive Mood. Пам'ятаєте шкалу для оцінки? Якщо ви зробили дев'ять або десять речень правильно, поставте собі відмінно, ви знаєте цей матеріал. Якщо вісім – добре, якщо шість-сім – задовільно, а якщо менше шести, потрібно спочатку ще раз пройти уроки по Subjunctive Mood, а саме це уроки тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять, тобто з тринадцятого по сімнадцяте. Якщо у вас задовільно, теж раджу повторити ще раз ці уроки, ще раз е, зробити практичну частину, зробити домашнє завдання, е, так, щоб у вас на, на автоматичному рівні е, все виходило, щоб ви довго не думали про вибір форми. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть щось в коментарях. До речі, якщо якісь питання є, щось незрозуміло, пишіть теж в коментарях, я обов'язково дам відповідь. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!